Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Маленька черепашка на ім'я Мілі жила на самому дні теплого океану. Вона була дуже допитливою, але всього боялася і завжди у свій панцир малесенька ховалася. Часто на прогулянку Мілі вирушала, і кожного разу нова пригода на неї чекала. А ще черепашка коралові рифи дуже полюбляла, біля них частенько рибок розглядала. Раптом щось прозоре, ніби невидимка, зачепило панцир. Ой, що це? Злякалася Мілі і швидко заховалась в своїй домівці. Не бійся, черепашко, я мала медуза, звати мене Луза, почувся ніжний голос. Вибач, що злякала, просто біля тебе поруч пропливала. Мілі акуратно голівку дістала і тихо сказала: Привіт, я не знала і тому у панцир швидко заховалась. Я всього боюся і тому ховаюсь. Звати мене Мілі, тут я проживаю. Цілий день в цих рифах рибок розглядаю. Ти не бійся, Мілі, нічого нового. Тут багато різного побачиш зі мною, сказала медуза. Є підводне диво. Хочеш, покажу? Так, сказала Мілі. Я подорож люблю. Я тебе, подружко, в печеру відведу. Там побачиш диво, світло чарівне. Пливемо скоріше, доганяй мене. Медуза сказала і швидко попливла, а за нею Мілі слідом же пливла. Ось бачать печера, світиться вода, і медуза Луза туди попливла. Мілі було страшно. Що мені робити? Я печер боюся, раптом заблукаю.
Швидше, я чекаю. Луза погукала і до своєї подруги назустріч помчала. Не бійся, я поруч, пливу біля тебе. Подивись, як гарно. Це печера світлих перлин. Подивись, як сяє кожне світло з них. Ой, як це прекрасно! Ой, які дива! Ніби під водою зоряна вода, сказала черепашка. Так, поглянь на мить, як кожна перлина по-різному блищить. Можна милуватися, нам не одну тут мить, і ще багато різного тут під водою є. Тому на тебе, подруга, інша пригода жде, промовила медуза. Послухай лиш мене, страхи свої долати повинна ти сама, щоб бачити прекрасне подорож дана. Відтоді черепашка долає всі страхи. Тепер вони з медузою подружки назавжди.